двадцять другого січня на День Соборності в Україні очікується прохолодна погода з невеликою кількістю опадів. Такий прогноз оприлюднила синоптик Наталка Діденко. Опади в Україні передбачаються північно-західним віночком невеликого мокрого снігу та дощу, яку вже температура повітря дозволить, розказала синоптик. За її даними, температура повітря становитиме у більшості областей помірні нуль плюс чотири градуси, на крайньому заході до плюс шести, у Чернівецькій області до плюс дев'яти, а у південній частині України повітря прогріється до плюс семи, плюс дванадцяти градусів. У Києві, за прогнозом Наталки Діденко, на День Соборності опади малоймовірні, вночі підморозить до нуля мінус двох, а вдень потеплішає до плюс двох, плюс чотирьох градусів. Надалі по тижню погода обіцяє бути свіжою, серйозних опадів не передбачається, резюмувала синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.